Всім привіт! Сьогодні я вам покажу розширення до гри Dark Souls. Це таке маленьке доповнення у вигляді тайлів. Ці тайли не входять у жодне доповнення чи в базову гру. Відповідно, вони продаються окремо. Навіть на офіційному сайті є така графа. Чому вирішив їх показати? Тому що в певний період я теж думав, що це за тайли і для чого вони потрібні, і взагалі чи є сенс їх купувати, і для чого їх продають. Ну ось. Тому, я думаю, буде суттєво показати, що це є. Це є тайли плитки, тобто ігрові поля, які показують нам дві локації. Це сад темних коренів і залізну цитадель. Подивимося. В комплекті їх дев'ять штук. Вони сумісні із будь-яким доповненням, будь-якою базою. Тобто можна використовувати ці локації із різними персонажами, різними босами, які вам подобаються. Ось така титулочка. Рекламка, звісно. Це є з одного боку тайла зображен, зображений сад темних коренів, а з другого боку залізна цитадель. Тобто, яка локація вам більше до вподоби, таку ви собі обираєте. Знову ж таки, сад темних коренів, розміщення боса, залізна цитадель. Ну, цю локацію ми пам'ятаємо, тут один із необов'язкових опційних босів був демон. Ось такі от тайли. Ну, швидше за все, вони для різноманіття. Щоб коли вам вже набридли стандартні локації, тут же ж інше розміщення ворогів, інше розміщення, ну, по-різному ходити можна, розміщення предметів. Ну і якщо вам подобалися ці локації, то, звісно, захочеться мати такі ж тайли, як згадка. Мені, наприклад, Залізна цитадель була непоганою локацією. Це локація з Dark Souls два. Порівняно із рештою локацій, вона була взагалі хороша, <laughs> тому що там стільки шлаку було, всякі ці помийки і, і так далі. Взагалі. Ось такий сет. Швиденький огляд вмісту.
Якщо комусь було цікаво, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео, які будуть, звісно, серйозніші, будуть з іграми. Наразі всім па-па!